Не всі люди, які стикаються з НАЗК, навіть орієнтуються в всьому спектрі діяльності, який є, і покладений обов'язки на НАЗК, і роботи, яке ведеться. І в цьому розрізі хочу сказати, що є функції, які стосуються фінансового контролю, це каральні. І при тому всьому ці каральні функції, вони максимально перетинаються з їхньою функцією превентивною. Для прикладу, якщо ми будемо говорити про декларації, то об'єктивно відсоток, я навіть не буду озвучувати цей відсоток, бо він дуже низенький відсоток від кількості декларацій загалом поданих, вони можуть бути перевірені шляхом повної перевірки. Але формування, для прикладу, тих запобіжників в подальшому для вчинення протиправних дій, для тої самої поведінки негативної, яку ви озвучуєте, і є, наприклад, підхід, який був запроваджений, ризикоорієнтований підхід до відбору декларацій для повної перевірки. І таким чином в нас програмний продукт, логічно-арифметичний контроль, він дозволяє відбирати найризикованіші декларації для повної перевірки, не перевіряючи з року в рік одних і тих самих людей, які часто теж бувають доброчесними. І ми це підкреслюємо в своїх діях, бо ті самі перевіряти кожен рік тих самих депутатів або тих самих міністрів, воно, ну, глобально не є потребою, якщо для цього немає підстав. І для повної перевірки в основному відбираються декларації, які займають найвищий рейтинг ризикованості, який сформований на підставі об'єктивного математичного підходу. Друге питання – це з приводу превенції та надання прикладу. Це якраз питання превенції, це якраз питання запобігання тих основних функцій, які є, покладаються на НАЗК. Це і виявлення, мінімізація корупційних ризиків в сферах діяльності окремих підприємств, яка ведеться, діяльність, результати яких так само публікуються і рекомендації надаються органам. Це і антикорупційна експертиза актів законодавства, які не дають можливості тим самим недоброчесним державним службовцям взагалі реалізовувати свій злочинний намір, замисел, бо немає як реалізувати його. Це і максимальне акцентування в державній антикорупційній програмі, який є мегавеликим комплексним рішенням по запобіганню корупції в довгостроковому масштабі. Зараз вона датована 23-25 роком. І один з основних це методів там є вирішення цього питання, це прозорість. Україна, вона в своєму рівні, навіть зважаючи на питання війни в Україні, є мегапрозорою країною. І в порівнянні, спілкуючись з представниками антикорупційних органів інших країн, є така хороша фраза «диву даюсь», я не можу зрозуміти, а як вони взагалі борються з корупцією в себе в країнах? Ну, не тільки борються, запобігають корупції, бо в них немає цієї прозорості. Це Україна, маючи дію прозоро, електронний реєстр декларацій, вона є найпрозорішою країною у світі, дає можливості адмінпослуги реалізовувати. І реєстр декларацій, я озвучив його плюси, в першу чергу превенції. І Важливим елементом в розрізі прикладу це є в тому числі заходи, які аналогічно так само реалізуються НАЗК. Це і просвітницькі заходи, це і робота зі школами, університетами, де є реалізовані проекти, це наскрізних матеріалів в школах, починаючи з 5 по 11 класи. Окремі програми, які реалізуються для 9 класу затверджені, для вузів окремі програми, які дуже багато студентів їх набирають для себе. Це і державна комунікаційна стратегія в сфері антикорупції, затверджена Кабміном в грудні 2023 року і реалізована.
Про це будемо ще говорити, тому що да, це окрема тема.
Тому це дуже окрема тема, але ці випадки є. І що хочу підкреслити, вони не є такими запитуваними в населення. Звичайно, боротьба з корупцією є важливіша, але я хотів би дуже
Ігор, коротко. Да.
Буквально, буквально.
просто одну тезу сказати. Це було дослідження, я собі навіть відмітив і озвучу, компанії MIA Technologies в українському інтернет-сегменті, яке провело дослідження, і за результатом їхнього дослідження 53% інформації про корупцію в Україні, вони є неправдивою інформацією.